Ось, дітки, я вам прочитаю казочку про діда, бабу і вовка співака. Жили собі дід та баба, жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло новорічне свято. Дід і баба приготувалися і ждуть гостей. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села, і зажурилися старі, але чують, хтось стука. Дід і баба зраділи, до вікна біжать, але чують. Дозвольте заспівати. Дід і баба в один голос. Співайте. Раптом товстий голос каже: А в діда, діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай діду ягничку. Дід каже: не дам. Баба каже, що не дам, вона в нас одна. Вовк як почав стукати, грюкати у вікна і в двері, аж хата трясеться і кричить: давайте, бо й тебе з'їм. Що було робити дідові? Узяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить. Підходить до вікна й гукає: Дозвольте заспівати. Дід відповідає: нема чого давати. А вовк стукає, грюкає, добивається. Дозвольте, бо й вас з'їм. Дід і каже: співай. Вовк знову співає: А в діда, діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, теличку. Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку й поніс у ліс. Їв, їв, не доїв вовк телички, вернувся знов до діда і знову питає: Дозвольте заспівати. Дід відповідає: ну, нема чого нам давати. Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось влізе в хату. Дід злякався й дозволив. Вовк співає: А в діда, діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай діду бабу. Дід каже: не дам. Вовк кричить: давай, бо й тебе з'їм і хату поламаю. Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалась великою хусткою. Узяв вовк бабу та на спину і поніс. Приніс до того місця, де лежала недоїдена теличка, посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку й шепче: Рошти, рошти пеньку вгору. Вовк питає: "Що ти кажеш?" "Та кажу, щоб ти швидше їв, та й мене з'їв". І знову баба каже: "Рошти, рошту пеньку вгору". Доїв вовк теличку, не наївся, хотів бабу їсти, як гляне, а, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок, поламав зуби і пішов до коваля, щоб вставити залізні. А баба сидить на пеньку й каже: "Рошти, рошти пеньку вниз". Пеньок зробився низенький, баба скочила і пішла. Іде, йде баба лісом, вже втомилася, аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба вколупала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози. Війшли, питають: "Ме, хто був у нашій хаті? Хто поламав грубу?" Їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу, полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепче: "Спи, спи, цапуньку, на одне очко й на друге". Цап заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли вечором кози, забили цапа, що не встиг хатки, не встеріг. Подоїлися, позаліплювали дірки, полягали спати. А вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепче: "Спи, спи, цапуньку, на одне очко й на друге". Цап заснув на два, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла вколупати сиру й масла, а цап бабу цап за рукав і держить. Прийшли кози, хотіли бабу забити, але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служить. Вона все робила, а кози йшли пастися і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба й воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жить, але скучно було бабі за дідом. Як тільки пішли кози пастись, баба наколупала сиру та масло в платок і пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою, а дід наварив кашу, сів у сінях на порозі й їсть. Баба взяла грудку масла та й вкинула в кашу. Дід подумав, що то щось погане впало, і вилив кашу в цебрик.
Ще було трохи в горщику, вилив у миску і їсть. Баба знов взяла і кинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. Розкоштував дід, що каша добра, то з'їв ще й ту з цебрика. А баба тоді й каже: "Дідусю, дідусю, зніми мене". Дід зрадів, зняв бабу з горища, і живуть вони дружно, добро наживають.